Постановою Верховної Ради України двадцять восьме липня офіційно встановлено днем вшанування пам'яті захисників і захисниць України, учасників добровольчих формувань, а також цивільних осіб, які були страчені, закатовані або загинули в полоні.
Ніч з двадцять восьмого на двадцять дев'яте липня дві тисячі двадцять другого року. Окупована Оленівка, виправна колонія номер сто двадцять на Донеччині. Відома з початку вторгнення росіян як місце катівень, фільтрації та етапів для полонених українських захисників. Кожен день там – тортури та знущання, приниження та неконтрольоване свавілля наглядачів. Такою до та після Великої війни була й лишається колонія, яку контролюють окупанти. Проте опівночі з двадцять восьмого на двадцять дев'яте липня Оленівка стала трагічно чорною від теракту, скоєного росіянами в одному з бараків. В бараку, куди загарбники відвели кілька сотень захисників України, знаючи, що тієї ночі вони в муках помиратимуть від їх нелюдської жорстокості та байдужості.
Близько опівночі, орієнтовно о двадцять третій тридцять, двадцять восьмого липня поблизу Оленівки лунає вибух. Нерозуміння того, що сталося, змінилося панікою, коли стається другий вибух. За словами різних свідків, він пролунав або близько опівночі, або близько другої години. Уже в самому бараці, куди перевели полонених сто дев'яносто три азовця. Спекулювати Оленівкою росіяни почали ще з перших хвилин теракту, коли в бараці в муках помирали наші військові, а окупанти в соцмережах масово почали публікувати дописи про нібито скоєний Україною обстріл та намір знищити азовців, героїв, за чиєю мужністю спостерігав увесь світ. Здійснення заходів меморіалізації на державному рівні є важливим для вшанування пам'яті жертв трагедії в Оленівці.